Привіт! В цьому відео маєте практичні завдання для самостійного опрацювання. І під самостійним опрацюванням я не маю на увазі писати задачі з пам'яті. Так ніхто не працює, особливо на початку своєї кар'єри. Мається на увазі пробувати самостійно вирішити завдання, шукаючи матеріал, наприклад, в моїх відеоуроках або в, просто в Гуглі. Не забувайте також, що є телеграм-чат, де ви можете задавати свої питання. І якщо вам здається, що ваше питання дурне, задавайте все одно, бо так думають всі. Коли ви виконаєте ці завдання, або коли ви, як мінімум, спробуєте виконати ці завдання, ви засвоїте краще пройдений матеріал і покращите своє вміння шукати інформацію, а це вам дуже знадобиться. В описі до відео є посилання на умови до кожної задачі. Також є посилання на підказки до кожної задачі. Якщо вам буде складно її вирішити, ви можете собі підглянути. І в кінці є посилання до прикладу вирішення кожної задачі. І не забувайте, що там є лайки і коменти, і з ними треба щось робити. Переходимо до умов задачі. Умови завдання. Створіть пустий список, наповніть його від одинички до дев'яти цифрами і відобразіть дані в консолі. Умови задачі два. Згенеруйте список випадкової величини від п'яти до двадцяти комірок і наповніть його випадковими числами. Ну і відповідно відобразіть значення в консолі, щоб побачити, що вийшло. Задача номер три. Трансформуйте список чисел в такий самий список, але де кожне число буде більше на одиничку. Тобто було один, два, три, наприклад, а стало два, три, чотири. Користуйтеся функцією map. Ну і звісно, в кожній задачі не забудьте відобразити в консолі, щоб ви побачили результат і чи вам вдалося зробити цю задачу. Завдання чотири. Трансформуйте список чисел в такий самий, де тільки друге число в списку міняється на нуль. Наприклад, було один, два, три, стало один, нуль, три. Скористуйтеся функцією map. Задача номер п'ять. Трансформуйте список чисел, де кожне парне число стає нулем. Наприклад, було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стало один, нуль, три, нуль, п'ять, нуль, сім. Ну і звісно, для цього зручно використовувати map. Map не як структуру даних, а map як функцію.
Задача номер шість. Трансформуйте список текстів так, щоб в новому списку були ті самі тексти, плюс кількість символів в слові. Що я маю на увазі? Ось, дивіться, було сонце, місяць, хмари. Це три стрінги в списку. Стало сонце п'ять, місяць шість, хмари п'ять. Тому що п'ять символів в слові. Можете собі підгуглити, як взнати кількість символів string в Kotlin. Задача сім. Створіть сет країн, відсортуйте його по імені і відобразіть в консолі тільки ті, які відповідають умовам фільтру. Наприклад, умова фільтрування. Назва країни не починається на R. Наприклад, було Україна, Англія, Росія, Японія. Стало Англія, Україна, Японія. Задача номер вісім. Створіть map, структуру даних map, з парами, де буде person і string. Відобразіть лише тих персон, які є певної обраної вами професії. Ось тут уточнення. Person – це дата-клас з двома властивостями ім'я та прізвище. String – це назва професії. Покажіть лише тих людей, які відповідають обраній вами професії. Рекомендую скомбінувати різні функції, щоб отримати потрібний результат, а не використовувати for цикл. Хоч можна. А тепер підказки. Підказка до задачі номер один. Підказка до задачі номер два. Підказка до задачі номер три. Підказка до задачі чотири. Тут також можете спробувати не map, а map indexed функцію. Підказка до задачі п'ять. Підказка до шостої задачі.
Підказка до сьомої задачі. Підказка до задачі вісім. Реалізація задачі номер один. Реалізація задачі два. Бачите, тут рандомне максимальне число від п'яти до, хто зна скільки, приблизно до двадцяти. Тут рандом для конкретного числа. Реалізація задачі три. Реалізація задачі чотири. Реалізація задачі номер п'ять. Реалізація для задачі шість. Реалізація задачі сім. І реалізація задачі вісім.